Якщо в церкві в когось щось не так, значить Бог відступив від мене. Це неправда. Бог весь час з тобою. І Він весь час допомагає тобі, і Він весь час тримає руку над тобою, і тебе в руці, якщо ти справді є світло, яке стоїть на горі. Друге післання Йоанна 1:9. Співробітники правди, слухайте. Це радість для Бога. Кожен, хто робить переступ, радість для Бога, що ми знаємо. І радість для Бога, що ми стережемося. Тому цей вірш, він здається, взагалі-то страшнуватий. Але для мене це радість. Чому? Кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має Отця і Сина. Вчення Христове. Це Євангеліє, так? Спасіння благодаті через віру. Це хрест Христів. Дорогою ціною ми куплені. Це сила крові омиває нас від всякого гріха. Це віра Божа, яка дарована нам, яка може рухати горами. Це благодать, в якій ми укріпляємось. Це хрещення Духом Святим і вогнем. Це сила Духа Святого, яка нам дарована. Це любов Ісуса Христа. Це праведність, це синівство, яке належить нам. Синам світла. Сини світла. Алілуя. Ми стали вільні. Справді, щоб жити святим життям.